Друзі, всім привіт! Чергова розпаковочка, яка там на рахунку, не знаю. Ну, будемо розпаковувати без рахунку. Так, де це у нас м'ячик для кішечки, для котика. Далі чесалочка, знов таки парова, там, ну не парова, покажу. Манометр електронний автомобільний. Ліхтар налобний, непоганий. Ремкомплект для кросівок тканевих. І ремінець для годинника. Поїхали по порядку. Значить, ремкомплект. Різні розміри, самоклеюща. Як там уже ви її приспособите, так і буде. Не знаю ще сам, як користуватись там. На сайті є, подивимося. Так, далі ремінець 22 мм шириною, такий нейлоновий на застібці. Мені чим такі подобаються ремінці, тим, що я можу їх плюс-мінус на любу довжину. Більше, менше, тобто підібрати конкретніше під свій потрібний розмір. Оце, що мені такі не подобаються. Так, далі. Електронний манометр. У мене вже такий є, я одним дуже активно користуюся, класний. Це попався мені по знижці, тому вирішив ще один замовити запасний. Ну, Китай, Китай. Тому треба, щоб був такий запасний. Так, що ми маємо? Маємо підсвітка. Десь там може, ну, десь погано освітленому приміщенні. Дуже там треба буде поміряти. Тобто можна буде без проблем поміряти. І підсвітка навіть на самому золотничку, так би мовити. І в різних одиницях ще міряє. Показую. Нажимаємо одне натискання, різні одиниці. Я міряю в барах. Ось, він сам збрасує і сам вимикає. Класна штука, рекомендую. І, до речі, я там зрівнював шиномонтажем і за своїм там компресором автомобільним він міряє доволі таки точно. Тому я можу вам рекомендувати його до придбання. Так, далі. Котячий м'ячик. Це дуже цікава штука. В комплекті у нас іде, як завжди, отакий у нас кабель заряджання на Type-C-шечки. Зараз дуже зручно, щоб не шукати яких-то. І отакий йде до нього повідець такий класний. Він типу інтерактивний. Так, з цієї сторони він заряджається і вмикається. Два режими там у нього є. Так. Характеристики ось такі.
Прорезинений, щоб типа не гепав. І є тут різні режими. Дуже подобаються моїй кошці. Інтерактивний. Нажали. Є такий, а є трошки менший. В залежності, який у вас, наскільки у вас лінтяйний кот. Дуже класний. Теж рекомендую. Особливо, якщо у вас любить такі штучки, так це взагалі буде знахідка. Так. Зараз, як літо, жарко, придбав ще таку чесалку. Вже трошки, бачите, вичесує гарно. Придбав чесалку з пароочисником, типу. Класна штука. Охолоджує вашого котика, собачку. Хто у вас там буде, для кого ви будете до кого ви придбаєте. Сюди ми заливаємо воду. Так. Охолоджує і дуже класно збирає шерсть. Теж на Type-C у комплекті іде теж кабель. Ну, як завжди, ці маленькі, вони їх завжди пхають куди захочуть. Ось так виглядає. Силіконова, не дряпає нічого. Розкладна ручка. Класно, удобно. Включаємо, заливаємо, заряджаємо. Все просто і все класно і прикольно. Вашому питомцю обов'язково сподобається. Спробуйте. Коштує теж недорого. Так, і саме, ну як для мене, саме цікаве, це оцей такий налобний ліхтарик. Давно на нього поглядаю. Комплект, як завжди. USB-зарядка Type-C-шечна. Потім іде, ну, налобний, не трьохточечний, двохточечний, мабуть, називається такий. Ну, непогана така резиночка, класна. Так, ремінець, резиночка. Так, і сам ліхтар, як виглядає. Виглядає такий класно, з датчиком руху. Тобто махнув рукою, о, вибачте, махнув рукою, засвітився. Зараз продемонструю. Характеристики такі, ну, самий звичайний. 3,7. Тут, напевно, я думаю, що далі ми спробуємо раз його протестю, яка зарядка, скільки тут у нього.
До речі, ось вона. Скільки вона видає, що. І ми його, звісно, перепакуємо, тому що ліхтар класний, але акумулятор ну, ми знаємо всі, що там такі фігня якась буде. Так. Далі, як світить? Світить доволі класно, ярко. Є зум. Класний, причому, бачите, він тут навіть і не висовується. Просто так цікаво всередині бігає. Клас. Так, режими, значить, перший режим, другий економний, третій стробоскоп і четвертий загальний такий, типу, не в одну точку буде світити, а буде світити, більше освітлювати площадь. Теж класний режим. Так, і красний мерехтливий. Красного, да, нема красного, що просто світився. Мерехтливий тільки. Так, і демонструю, як працює оцей датчик руху. Вмикаємо, наприклад, в тому режимі, який нам треба, натискаємо ще оцей датчик. Тут у нас загоряється синя, що він працює, і коли я махну рукою, він виключається. Махнув рукою знову, він включається в тому режимі, який у нас був. Тобто демонструю, в даному випадку ми включили перший режим, це звичайний, який у нас там в одну точку із зумом. Якщо ми хочемо, щоб у нас був режим інший, то ми виключаємо, знову натискаємо на кнопку датчику і вибираємо тепер, який режим нам треба. Ось загальний, наприклад. Вмикаємо знов, загоряється красний, виключили рукою, включили. І буде все время загорятися той режим, який ми зафіксували на датчику руху. Класно, дуже зручно, дуже класний ліхтар. Я вже трошки їм покористувався, мені дуже подобається. Компактний, невеличкий, класний. Десь він у мене держав до 1,5 години. Ну, я думаю, що можна збільшити ці показники. Так. Ну, ось така розпаковочка на сьогодні. Так що дивіться, такі класні всі такі корисні штуки. Всі посилання на ці корисні штуки, звісно, як завжди, в описі під відосом. Тому не забувайте лайки, вподобайки, рекомендації друзям. Хто не підписався, підписуємося теж. Ну і далі буде. Всім пока, до наступної зустрічі.